Зараз я так тільки з колес і зразу сюди, тільки доїхав. Тому є щось так, то мені пробачайте. Буду старатися. Ще одні очі свої протру. Зараз я трошки 5 хвилин, щоб хоча б закладу Євангелії стежки, щоб я їх вже не шукати потім. І почнемо. Зараз хвилину. Бо то все одно треба буде перекидати, шукати, це буде дуже довго тягнутися. Але хотілося б швидше. Зараз я позаложую стежки. Ну, можна починати. Я завжди розпочинаю з живої молитви, яке ви можете навіть сидіти, я буду говорити, ви тільки до себе цю молитву, якщо вона вас касається, ви робите на собі знак Христа і каєтесь. Якщо не касається, ви знак Христа не робите, тільки слухаєте. Господи, Ти бачиш кожне серце, яке сьогодні зранене болю, обід, осуджень, страхів, егоїзму. Ти бачиш, Господи, наше серце, яке є прив'язане до тих тимчасових стихій світу, як каже Павло Первий. Ти бачиш, Господи, що так мало любові в тому серці, так мало доброти в тому серці. Прости за це, Господи. Прости за те, що найбільше грішу думками. Прости, що сам себе можу злякати, чого ще немає, вже накрутив, і від того страдаю. Прости, що часто в моїх думках є осудження, підозріння. Прости, Господи. Прости, що часто у моїх думках є завість. Прости, Господи.
Прости, що часто я не даю значення своїм думкам, більше значення придаю обставинам і відносинам, тому що шукаю в світі до себе відносин, похвалу, пошану і розуміння. Прости, Господи. Прости, Господи, що не люблю себе і ближнього, хоча Ти говорив, Господи, возлюби ближнього, як себе. Не зміг я любити ближнього, тому що себе не приймаю від самого дитинства, а то від народження. Маленького ще, прости за це, Господи. Прости, що я люблю не людину, а її ставлення і відносини до мене. Я її оцінюю так, як вона до мене ставиться, а за відносинами я її не бачу. Прости за це, Господи. Прости, що часто шукаю свою правду, свою справедливість, но мало шукаю серце своє. Прости, Господи. Серце цінніше за мою правду, бо серце – це є храм Духа Святого. Серце – це є стан життя, це основа. А я часто шукаю не серце, а часто шукаю більше свою правду, свою справедливість. Насправді в цій правді, кроме обіди і егоїзму, мало що є доброго. Прости, Господи. Прости, що не люблю, коли мене вчать, но вчити люблю. Прости, Господи. Прости, що не люблю, коли мене судять, бо гординя велика, а судити люблю. Прости, Господи. Прости, Господи, що не раз перебиваю людину в розмові, не раз не чую людину, но хочу, щоб мене чули і не перебивали. Прости, Господи. Прости, що маю страхи. Дуже багато страхів найбільше є із-за того, що прив'язаний до того світу і боїшся щось втратити. Прости, Господи. Маю страхи від людей, що люди про мене подумають, що скажуть. Більше страх людський, ніж Божий. Прости, Господи. Дякую Тобі за кожну хвилину свого життя. Дякую, що Ти сьогодні зібрав нас. Відкрий наше серце і наповни його теплотою Твого Духа. Визволив його від тої пустоти, від того каменя мертвоти, холодності, злоби. Визволи, Господи. Дякую Тобі за це все.
Що Ти вислуховуєш сьогоднішні наші молитви. Благослови сьогоднішню зустріч нашу, Господи, Словом Твоїм, мудрістю Твоїм. Хай Твоє Слово буде в моїх устах, в моєму серці, і освятить, Господи, мене і через мене тих, хто прийшов на цю зустріч. Хай це буде на славу Твою, Господи, Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А тепер починаємо нашу зустріч. Будь ласка. Ви знаєте, що людина складається з внутрішньої і зовнішньої людини, тобто людини страстей, це зовнішня людина, або старий Адам, це людина похоті, страстей, або називають плотською людиною. І людина внутрішня, або людина серця. Тому Ісус що сказав? Хто хоче йти за мною, хай відрічеться себе самого. І відріктися себе – це відріктися свої страсті. Що таке відріктися страстей? Людина хоче в цьому світі знайти щастя. Оце і є страсть. Чому? Тому що все, що є поза тобою, воно не є основою спасіння, не є основою миру твого, не укріпляє твої внутрішні сили, ні то, що їси, ні то, що бачиш. Все це визиває емоцію, емоціональну захопленість. Ми не раз кажемо несе.
Емоціональний страх, обіду, смуток. Все, що зв'язано з емоціональним неспокоєм, є страсть і пристрасть до чогось. Тому, якщо ми хочемо бути учнями Христа, християнами внутрішнього життя, повинні розп'ясти свої страсть, тобто стару людину. Багато званих, мало вибраних. Звані всі, бо всі хрещені, но мало з них є вибраних. Помните, з Євангелії на весілля були запрошені. Не всі, навіть ті, що звані, що близькі були, не всі прийшли на весілля, бо були, поставили мамону вище любові. Звані лишилися за воротами Царства Божого. Де Царство Боже знаходиться? Поза людиною чи в людині? Внутрі вас Царство Боже. Значить, людина, яка шукає щастя поза собою, вона знаходиться поза Царством Божим. Якщо Царство Боже внутрі, а вона шукає щастя поза собою, то вона не може війти в внутрішнє своє життя і прийняти, тому що для неї важні зовнішні цінності. Людина така в розмові не бачить свого серця, а як вона може побачити серце брата, з яким спілкується? Вона не може війти всередину цієї людини, зрозуміти, відчути стан цієї людини, бо їй важно що? Не людина, а емоціональна приємність через розмову від людини. І якщо та людина мені неприємна, то має вона для мене тоді цінність? Немає. Значить, виходить, цінність людина має не як душа, а як приємність або неприємність.
Приємність – це є користь? Ні. Воно для тебе корисна, ця приємність? Чи вона більше для тебе отравою є? Емоціонально. Вона тебе захопила і що? Емоція. І в голові в тебе що виходить? Діалог. Або ти з тією людиною сваришся, або ти в голові фантазії про ту людину розмальовуєш, якщо захоплений. Оці емоціональне сплеск, емоціональне захоплення – це раді здоров'я душі, це раді чистоти серця, це раді совісті, це раді внутрішніх сил? Ні. Оце називається страсна людина, похотлива людина. Но людина це не рахує за зло. Хоча вже муть, яка з неї підноситься, вже є темна сила. Вже сила, яка її вбиває. Вбиває в ній ум, вбиває в ній серце, затуманює. Но вона не рахує це зло, вона що зразу? Коли муть піднімається, вона зразу шукає винних поза собою. Винний Іван, винний я. Я розізлилася тому, що я скипів тому. Що страшне? Оцей дух тьми, який ти захоплений тою тьмою, тою муттю зла. Духовне зло страшніше чи обставина? Внутрішнє зло, воно вічне, воно вбиває тебе зсередини. То є зло. Тобто духовна людина, вона бореться зі злом в собі, а душевна плотська зі злом поза собою. Це велика різниця життя. Стукатися в двері і говорити: Господи, Господи, відкрий нам. Він скаже: не знаю вас. Тобто, як розуміти, не знаю вас? Бо якого ви духа носили? Гніву, злоби? Чий ви образ носили? Мій? Коли гнів ти мав, чий тебе образ був в тій хвилині? Чим ти був подібний був до якого духа? Світлого? До Духа Божого? Коли в тебе гніву повно. Ви не мого духа, я вас не знаю. Читаючи у Матея 7 главі 21 стишку, Не кожен, хто говорить мені Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Що на гірній проповіді? Блаженні лагідні, блаженні тихі, блаженні милосердні. І в іншому місці що говорить? Навчіться від мене, бо я лагідного і покірного серця. Ви скажете, отче, ну як тут лагідний, як він мені на голову вже сідає? Яка там лагідність? Відповідь проста. Коли людина збуджена, в неї свідомість здорова? Ні. Ну що тоді, якщо ти будеш зараз, коли він зараз тебе не бачить, він захоплений отою страстю диявольською, тим темною силою. Захоплений, він зараз не чує тебе, бо його схватила обіда, його зло взяло. Взяло. Не він взяв зло в руки, а зло його взяло. І він виконує волю гніву, а не волю благодаті. Він виконує волю сили, що вбиває його душу, а не благодать, яка просвічує йому розум і дає йому спокій. В таких хвилинах, коли людина збуджена, а ти вже знаєш, що це тьма, темна сила, це одержимий гнівом, обідою. Про себе тільки прости нас, Господи. Прости нас, Господи, словами Ісуса Христа, бо не знають, що роблять. Заспокоїтись тій людині треба. Нічого ти не зробиш зараз. І треба заспокоїтись. А про себе тільки увагу ума зверни на душу, на серце, бо тебе ж теж зачепило воно. Тільки про себе прости нас, прости, прости. Тобто увагу на Господи, прости, щоб ти чув, що не тільки звук чув, а щоб ти розумів, Господи, прости, чому прости, що ти в слова ти вложуєш, прости, щоб не зірватися зараз, щоб не було два баранчики, щоб один одного, щоб ти. Тільки прости.
А той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям біси виганяли, чи не Твоїм ім'ям чудес творили? І тоді скаже їм Ісус: я нікого не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тобто можна зовнішньо молитися, ходити в храм, но вийшовши з храму, в храмі я попрацював, а там живу. Не в храмі життя я знайшов, не через храм Христос є моїм життям, а життя там. А тут обов'язки, а тут правила, тут треба бути в храмі. Тобто не то, що я йду до батька, до Ісуса, якого я люблю. Ні, я йду сюди виконати, бо неділі треба йти на службу. А після служби помите порося шукає знову. Вийшов.